Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – напрацювання правил і впровадження рутин. У цьому класі друзі всі – я і ти, і ми, і ви. Добрий день тому, хто зліва, добрий день тому, хто справа. Ми одна сім'я. Посміхнись тому, хто зліва, посміхнись тому, хто справа. Ми одна сім'я. Давайте визначимо, яка сьогодні погода. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Давайте для початку познайомимось із правилами нашого класу. Перше правило. Бережно ставитися до шкільного майна. Хто може пояснити, як він розуміє це правило? Наступне правило. До школи приходити вчасно. А як ви вважаєте, навіщо до школи приходити вчасно? Наступне правило. Підтримуємо чистоту і порядок в класі. А це робити навіщо? Як ви вважаєте? Наступне правило. Допомагайте один одному. Як ви вважаєте, як ви можете допомагати один одному? В яких випадках? І навіщо? Наступне. Піднімайте руку, щоб просигналізувати про своє бажання говорити. А як ви думаєте, навіщо дітям піднімати руку? Чому не можна просто викрикнути? Уважно слухаємо пояснення вчителя і відповіді інших учнів. А як ви думаєте, для чого це правило? Яку користь воно нам принесе?
Поважаємо один одного. Як це може виражатись? Як ви вважаєте, навіщо це? Поводимо себе чемно. А хто може висловити свою думку щодо цього правила? Вміти домовлятися. А як ви думаєте, навіщо нам вміти домовлятись? Хто готовий відповісти? Слухайте уважно, що необхідно підготувати до уроку. Навіщо готуватися до уроку завчасно? Як ви думаєте? Коли працюю на уроці, не відволікаюсь. Дітки, а як ви вважаєте, чому на уроці не можна відволікатись? Тепер давайте розглянемо загальні рутини, тобто те, що ми будемо робити кожен день, дії, які будуть повторюватись. Перша рутина – це чиста дошка. Навіщо нам це робити? Загострюю олівці. А навіщо загострювати олівці завчасно? Чому не можна цього робити на уроці? Перекушую на перерві. Поливаю кімнатні рослини. А навіщо нам їх поливати? Хто може відповідь мені надати? Прибираю своє робоче місце. Навіщо? Розгляньте уважно слайд і скажіть, будь ласка, яке з зображень вам більше подобається? Перше чи друге? Чому? Яка між ними різниця? Тепер розгляньте третє і четверте зображення. Яка різниця між цими двома зображеннями? Як вам подобається більше? Чому? Візьміть ваші щоденники вражень, кольорові олівці та намалюйте ті правила і рутини, які ви запам'ятали. Або придумайте якісь свої. І з них ми почнемо наш наступний урок. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!